Наріжний камінь, дорогоцінний і вибраний. Ось я кладу, так каже Господь. Тобто я посилаю свого сина, який би мав стати для кожної людини тою підвалиною, тим каменем, на якому будувати своє життя, сімейне життя, суспільне життя. Земні царства є обмежені і тимчасові. І знаєте чому? Тому що ці всі царства не мають підвалини. Появиться якийсь лідер чи вождь і людям запропонує ідею. І люди, не знаючи, не маючи Бога в серці, ловляться, бо хочуть мати світле, хочуть мати майбутнє, хочуть гарно економічний ріст, економічний розвиток, гарно жити, хто ж не хоче. Але вони забувають про підвалину і будують на піску. І на піску дім може деякий час простояти, поки не прийде випробування.